Розділ VII. Перевантажена пам'ять. Еволюція не обдарувала людей здатністю грати у футбол. Щоправда, вона дала їм ноги, щоб бити, лікті, щоб фолити, і роти, щоб лаятися. Однак усе, що із цим можна робити, це, напевно, виконувати 11-метрові удари самостійно. Щоб почати грати з незнайомцями, яких можна зустріти будь-якого дня на шкільному подвір'ї, ми не лише мусимо узгоджено співпрацювати з 10 іншими членами команди, яких раніше ніколи не бачили. Нам також потрібно знати, що 11 гравців команди суперника гратимуть за такими ж самими правилами. Інші тварини, які залучають незнайомців до ритуалізованої агресії, роблять це здебільшого інстинктивно. Дитинчата по всьому світу мають свої правила імпровізованих ігор, закладені в їхніх генах. Однак люди підліткового віку не мають у генах здібностей до футболу. Проте вони можуть грати із зовсім незнайомими людьми, бо вивчили ті самі ідеї гри у футбол. Ці ідеї цілковито уявні, однак коли кожен погоджується на такі правила гри, ми всі можемо грати в неї. Те саме стосується, щоправда, значно більшою мірою царств, церков і торговельних мереж. Але є одна важлива відмінність. Правила гри у футбол порівняно прості і послідовні, подібно до правил, що стосуються співпраці у групі мисливців-збирачів чи у малому поселенні. Кожний гравець може легко тримати їх у голові і водночас пам'ятати пісні, образи і списки покупок. А от великі системи співпраці, що охоплюють не 22, а тисячі і навіть мільйони людей, потребують обробки і зберігання величезних обсягів інформації, значно більших, ніж може вмістити і обробити окремий людський мозок. Великі колективи, які можна знайти у деяких інших видів, як от бджоли та мурахи, стабільні і витривалі, бо більша частина інформації, необхідна для підтримання їхньої життєдіяльності, зашифрована в геномі. Личинка самки бджоли може, наприклад, вирости в матку чи в робочу бджолу, залежно від того, на якій їжі вона росла. Її ДНК програмує необхідну поведінку відповідно до тієї ролі, яку вона виконуватиме в житті. Вулики можуть бути дуже складними і ієрархічними структурами і містити багато різних видів робочих бджіл, наприклад, збирачок, годувальниць і прибиральниць. Однак досі дослідники не змогли виділити бджол-юристів. Бджолам не потрібні юристи, бо неможливо уявити собі, що вони забудуть чи порушать ієрархію вулика. Матка не дуритиме бджіл-прибиральниць із годуванням, а вони ніколи не влаштують страйк, вимагаючи підвищення зарплатні. А от людство увесь час чинить саме так. Оскільки соціальний порядок сапієнс уявний, люди не можуть зберігати критичну для діяльності інформацію простим копіюванням своїх ДНК і передаванням їх своїм нащадкам.
Необхідно докладати свідомих зусиль для підтримування законів, звичаїв, норм поведінки, без чого соціальний порядок швидко розпадеться. Наприклад, цар Хамурапі постановив, що люди розділяються на знатних, незнатного походження і рабів. На відміну від ієрархічної системи бджолиного вулика, це не є природним розподілом. У нього немає відповідника в людському геномі. І якби вавилоняни не були здатні постійно пам'ятати про це, їхнє суспільство могло б припинити своє функціонування. Так само, коли Хамурапі передав свою ДНК нащадкам, він не зашифровував у ній закон, за яким знатний чоловік, якщо вб'є жінку незнатного походження, повинен сплатити 30 сиклів срібла. Хамурапі повинен був спеціально інструктувати своїх синів стосовно законів його імперії, а його сини і онуки повинні були робити те саме. Імперії генерують величезну кількість інформації. Крім законів, вони повинні вести реєстрацію угод і податків, списки постачання предметів військового призначення і торговельних суден, а також календарі святкувань і перемог. Мільйони років люди зберігали інформацію в одному місці – у своїх мізках. На жаль, людський мозок не є надійним блоком пам'яті для баз даних імперського масштабу з трьох причин. По-перше, його можливості обмежені, щоправда, деякі люди мають неймовірну пам'ять і в давні часи були професіонали запам'ятовування, які могли зберігати у своїх головах топографії всіх провінцій і кодекси законів цілих держав. А втім, існують межі, яких не можуть подолати навіть майстри-мнемоністи. Адвокат може знати на пам'ять увесь звід законів штату Массачусетс, однак не деталі кожного судового засідання, що відбувалося в Массачусетсі, починаючи зі слухань у справі салемських відьом. По-друге, люди помирають, і їхній мозок помирає разом із ними. Будь-яка інформація, накопичена в мозку, зникне менш ніж за 100 років. Звичайно, можна передати спогади з одного мозку до іншого, однак після кількох таких процесів інформація або спотворюється, або втрачається. Третє і найважливіше. Людський мозок пристосований до зберігання і обробки лише окремих типів інформації. Щоб виживати, давні мисливці-збирачі мусили пам'ятати вигляд, характеристики і поведінку тисяч видів рослин і тварин. Вони мали пам'ятати, що зморщений жовтий гриб, який росте восени під в'язом, є добрим засобом від болю у шлунку. Мисливці-збирачі повинні були також пам'ятати ставлення і стосунки кількох десятків одноплемінників. Якщо Люсі потрібна була допомога члена групи, щоб припинити домагання Джона, їй важливо було згадати, що Джон минулого тижня розірвав стосунки з Мері, яка завдяки цьому може бути енергійним союзником. Так, еволюційні потреби пристосували людський мозок до зберігання величезних обсягів ботанічної, зоологічної, топографічної і соціальної інформації. Однак, коли перед аграрною революцією почали виникати особливо складні спільноти, виникла потреба в абсолютно новому виді інформації – числах. Мисливці-збирачі ніколи не мусили мати справу з великими обсягами математичних даних.
Жодному збирачеві не спало б на думку пам'ятати, скажімо, скільки фруктів на кожному дереві у лісі. Тому людський мозок не пристосувався до збереження і обробки числових даних. Проте для того, щоб керувати великим царством, математичні дані є предметом першої необхідності. Просто видавати закони і оповідати історії про богів-охоронців уже було недостатньо. Треба було також збирати податки. Щоб оподатковувати сотні тисяч осіб, необхідно було зібрати дані про їхні доходи і майно, дані про здійснення виплати, дані про заборгованості, кредити і штрафи, дані про компенсації і пільги. Це додало мільйони бітів даних, які потрібно було зберігати і обробляти. Без такої здатності держава ніколи не дізналася б, якими володіє ресурсами та які ресурси вона може отримати в майбутньому. Стикаючись із необхідністю запам'ятовувати, відтворювати і обробляти всі ці числа, людський мозок стає перевантаженим і просто засинає. Цей ментальний недолік суттєво обмежував розміри і складність людських колективів. Коли кількість людей і власності в окремій спільноті перевищувала певне порогове значення, виникала необхідність зберігати і обробляти великі обсяги математичних даних. Оскільки людський мозок не здатний до цього, система розвалювалася. Тисячі років після аграрної революції людські соціальні мережі залишалися порівняно малими і простими. Першим, хто подолав цю проблему, були давні шумери, які жили в південній Месопотамії. Там палюче сонце, що лило світло на родючі болотисті рівнини, сприяло врожайності і процвітанню міст. З ростом кількості жителів зростали і обсяги інформації, необхідної, щоб координувати їхню поведінку. Між 3500 і 3000 роками до нашої ери якісь невідомі шумерські генії винайшли систему збереження і обробки інформації поза своїми мізками, систему, спеціально призначену для роботи з великими обсягами математичних даних. Цим шумери звільнили свій соціальний порядок від обмеження людського мозку, відкривши шлях до появи міст, царств та імперій. Система обробки даних, яку винайшли шумери, називається письмом. Підтверджую, Кушим. Письмо – це метод збереження інформації за допомогою матеріальних знаків. Шумерська система письма робила це, поєднуючи два типи знаків, відтиснутих на глиняних табличках. Один тип знаків був представлений числами. Існували знаки для 1, 10, 60, 600, 3600 і 36 тисяч. Шумери використовували комбінацію шісткових і десяткових систем числення. Їхня шісткова система лишила нам кілька дуже важливих речей у спадок, зокрема поділ дня на 24 години, а кола на 360 градусів. Інший тип знаків позначає людей, тварин, товари, території, дати тощо. Поєднуючи обидва типи знаків, шумери здобули здатність зберігати значно більше даних, ніж може запам'ятати будь-який людський мозок чи зашифрувати будь-який ланцюжок ДНК.
На цій ранній стадії письмо було обмежене фактами і числами. Видатна шумерська новела, якщо така була створена, так і не опинилася на глиняних табличках. Написання забирало багато часу, а читачів було зовсім обмаль. Тож ніхто не бачив сенсу використовувати письмо для чогось іншого, окрім зберігання важливої інформації. Якщо ми подивимося на перші слова мудрості, що потрапили до нас від наших далеких предків, то прочитаємо, наприклад, 29 086 мірок ячменю, 37 місяців, Кушим. Найімовірніше, це речення означає: загалом 29 086 мірок ячменю було отримано протягом 37 місяців. Підтверджую, Кушим. Хоч як прикро, але перші в історії тексти містять не філософські осяяння, поезію, легенди, закони чи навіть царські перемоги. Це банальні економічні документи, записи про сплату податків, накопичення боргів і належність об'єктів власності. Із тих давніх часів зберігся, крім цього, лише один вид текстів, і він ще менш захопливий. Це перелік слів, які копіювалися раз по раз учнями писців для тренування. Навіть якщо якийсь учень з нудьги хотів написати свої вірші замість копіювання квитанції про сплату, він так і не зміг цього зробити. Перший шумерський напис був радше частковим, ніж повним шрифтом. Повний шрифт – це система матеріальних знаків, які можуть відобразити розмовну мову більш-менш повно. Тому він може передати все, що кажуть люди, включно з поезією. З іншого боку, частковий шрифт – це система матеріальних знаків, що можуть позначати лише специфічні типи інформації, яка стосується обмеженого набору дій. Латинський шрифт, єгипетські ієрогліфи і шрифт Брайля – це повні шрифти. Ви можете використовувати їх під час написання податкових декларацій, віршів про кохання, історичних книжок, рецептів страв і законів бізнесу. На противагу цьому, найперший шумерський шрифт, як і сучасні математичні символи та музичні ноти, це частковий шрифт. Математичний шрифт можна використати для обчислень, але ви не напишете ним ліричного вірша. Шумерам було байдуже, що їхній шрифт не годиться для поезії. Вони не винаходили його, щоб копіювати розмовну мову, а лише щоб виконати ті завдання, які не могла виконати розмовна мова. В історії існували деякі культури, як, наприклад, у доколумбійських Андах, де використовували лише частковий шрифт протягом усієї історії свого існування, не переймаючись його обмеженнями і не відчуваючи потреби в повній версії. Шрифт Анд дуже відрізняється від шумерського. Фактично він відрізнявся настільки, що багато дослідників узагалі не вважали його шрифтом.
Його не записували на глиняних табличках чи аркушах паперу. Замість цього шрифт виписували, зав'язуючи вузлики на кольорових мотузочках, що називалися кіпу. Кожна кіпу складалася з багатьох мотузочків, зроблених із вовни чи бавовни. На кожній мотузочці кілька вузликів зав'язувалися в різних місцях. Поєднуючи різні вузлики на різних мотузочках різного кольору, можна було записати великі обсяги математичних даних, пов'язаних, наприклад, зі стягненням податків чи майном. Протягом сотень, а може і тисяч років, кіпу відігравали значну роль у міському бізнесі, царствах та імперіях. Повного розквіту вони досягли в імперії інків, яка об'єднувала 10-12 мільйонів осіб і охоплювала нинішні Перу, Еквадор і Болівію, а також окремі райони Чилі, Аргентини і Колумбії. Завдяки кіпу інки могли зберігати і обробляти великі обсяги даних, без яких неможливо було б підтримувати роботу всієї складної адміністративної машини, необхідної для імперії подібних розмірів. Насправді кіпу були настільки ефективними, що на початку завоювання Південної Америки самі іспанці використовували кіпу для адміністрування своєї нової імперії. Проблема полягала в тому, що іспанці самі не знали, як записувати і зчитувати кіпу, що узалежнило їх від місцевих професіоналів. Нові правителі континенту зрозуміли, що опинилися в слабкій позиції. Місцеві експерти з кіпу могли легко вводити в оману і дурити своїх зайд-правителів. Тому, коли домініон Іспанії зміцнів і надійно утвердився, кіпу були заборонені, а записи нової імперії велися виключно латинським шрифтом і римськими цифрами. Іспанську окупацію пережило дуже мало кіпу, і ті, що дійшли до нас, не надаються для декодування. Тому, на жаль, мистецтво читання кіпу втрачено. Дива бюрократії. Месопотамці врешті-решт дійшли до того, що почали записувати не лише одноманітні математичні дані. Між 3000 і 2500 роками до нашої ери до шумерської системи додавалося дедалі більше знаків, що поступово перетворило її на повний шрифт, який ми нині називаємо клинописом. На 2500 рік до нашої ери царі використовували клинопис, щоб видавати укази, жерці записували пророцтва, а менш екзальтовані громадяни почали писати особисті листи. Приблизно саме тоді єгиптяни розробили інший повний шрифт, відомий як ієрогліфи. Інші повні шрифти були розроблені в Китаї близько 1200 року до нашої ери та в Центральній Америці приблизно в тисячних 500-х роках до нашої ери. Із цих перших центрів повні шрифти поширилися повсюдно, набуваючи нових форм і виконуючи нові завдання. Люди почали писати вірші, історичні книжки, романи, драми, пророцтва і кулінарні книги.
А втім, найважливішим завданням було збереження великої кількості математичних даних. І це завдання залишилося прерогативою часткового шрифту. Гебрейська Біблія, грецька Іліада, індуїстська Магабгарата і буддистська Тіпітіка починалися як усні твори. Протягом багатьох поколінь вони передавалися усно і залишалися б існувати, навіть якби писемність не була взагалі винайдена. А податкові реєстри і складні бюрократичні документи народилися одночасно із частковим шрифтом і залишаються нерозривно пов'язані між собою дотепер як сіамські близнюки. Порівняйте із шрифтами введення комп'ютеризованих баз даних і звітних документів. Зі збільшенням кількості різних записів, а особливо зростанням адміністративних архівів до велетенських розмірів, виникли нові проблеми. Інформацію, що зберігається в мозку людини, легко відтворити. Мій мозок зберігає мільярди бітів інформації. Однак я можу швидко, майже миттєво, згадати назву столиці Італії, після цього пригадати, що я робив 11 вересня 2001 року, а потім відтворити маршрут від свого будинку до Єврейського університету в Єрусалимі. Залишається таємницею, як мозок робить це. Однак усі ми знаємо, що система відтворення в мозку неймовірно ефективна, за винятком випадків, коли ви намагаєтесь згадати, куди поділи ключі від машини. Утім, як ви знайдете і відтворите інформацію, що зберігається на мотузочках кіпу чи на глиняних дощечках? Якщо у вас лише 10 або навіть 100 дощечок, це не проблема. А якщо їх у вас назбиралося кілька тисяч, як у випадку з одним із сучасників Хамурапі, царем Зімлі Рім Умарі. Уявіть собі на хвилинку, що нині 1776 рік до нашої ери. Два марійці сперечаються стосовно права власності на пшеничне поле. Якоб стверджує, що він купив це поле в Ісаї 30 років тому. Ісая заперечує, нагадуючи, що насправді він дав Якобу це поле в оренду на 30 років, а тепер, коли цей термін сплинув, хоче повернути його собі назад. Вони кричать і лаються, починають штовхати один одного, поки раптом не здогадуються, що можуть вирішити цю суперечку, пішовши до царського архіву, де зберігаються письмові документи і акти продажу, які застосовуються щодо всієї нерухомості царства. Прийшовши до архіву, чоловіки бігають від одного чиновника до іншого. Вони чекають, поки минуть кілька перерв на трав'яний чай, їм кажуть прийти завтра, і зрештою буркотливий клерк погоджується показати їм відповідну глиняну табличку. Клерк відчиняє двері і веде їх до величезної, облицьованої від підлоги до стелі кімнати, де містяться тисячі глиняних табличок. Не дивно, що вираз обличчя у клерка вельми кислий. Як йому знайти документ стосовно пшеничного поля, яке є предметом суперечки, написаний 30 років тому?
Якщо навіть він знайде його, як перевірити, чи цей документ 30-річної давнини справді останній для спірного поля? Якщо він документа не знайде, чи підтверджує це, що Ісая ніколи не продавав і не віддавав у оренду цього поля? А може, документ просто десь загубився, чи просто перетворився на багнюку, коли архів залили рясні дощі? Ясно, що просто відтисків на глині недостатньо, щоб гарантувати ефективну, точну і зручну обробку даних. Це потребує таких методів організації, як каталоги, методи відтворення на кшталт фотокопіювальних апаратів, методи швидкого і точного пошуку на зразок комп'ютерних алгоритмів і педантичних, але, сподіваюся, привітних, бібліотекарів, які знають, як користуватися цими інструментами. Винайдення таких методів виявилося значно важчим, ніж винайдення писемності. Багато систем письма розвивалося незалежно в країнах, віддалених у часі й просторі. У кожному десятилітті археологи знаходять ще кілька забутих шрифтів. Деякі з них можуть виявитися ще старішими, ніж шумерські шрифти на глині. Однак більшість із них приховує в собі загадки, бо ті, хто їх винайшов, не змогли винайти ще й ефективних способів їх каталогування і відтворення. У цьому шумерів, а також фараонський Єгипет, давній Китай та імперію інків відрізняє те, що ці культури розробили чудові технології архівування, каталогування і відтворення письмових записів. Вони також доклали рук до створення шкіл для писарів, клерків, архіваріусів і бухгалтерів. Вправа з письма зі школи в давній Месопотамії, яку знайшли сучасні археологи, пропонує нам картину життя цих учнів приблизно 4000 років тому. Я увійшов і сів, і мій учитель прочитав мою табличку. Він сказав: тут чогось не вистачає. І він побив мене. Один із начальників сказав: чому ти відкрив рота без мого дозволу? І він побив мене. Відповідальний за правила сказав: чому ти встав без мого дозволу? І побив мене. Брамник сказав: чому ти виходиш без мого дозволу? І побив мене. Охоронець глека з пивом сказав: чому ти взяв пиво без мого дозволу? І побив мене. Шумерський учитель сказав: чому ти говорив аккадською мовою? І побив мене. Мій учитель сказав: у тебе поганий почерк. І побив мене. Давні писарі навчалися не лише для того, щоб читати і писати, а ще й щоб використовувати каталоги, словники, календарі, форми і таблиці. Вони вивчали і відпрацьовували техніку каталогування, відтворення і обробки інформації, що радикально відрізняється від тієї, яку використовує мозок.
У мозку всі дані вільно пов'язані між собою. Коли я йду з дружиною на оформлення іпотеки для нашого нового будинку, то згадую перше місце, де ми жили вдвох, що нагадує мені наш медовий місяць в Новому Орлеані, що нагадує мені алігаторів, які нагадують мені драконів, що нагадує мені перстень нібулінгів. І раптом, перш ніж я усвідомлюю це, я мугикаю лейтмотив Зігфріда перед здивованим банківським клерком. У бюрократії все має бути розділене окремо. Є окрема шухлядка для житлових іпотек, інша для шлюбних свідоцтв, третя для податкових декларацій, а четверта для судових позовів. Інакше як ви можете хоч щось знайти? Документи, що лежать не в одній шухлядці, як, наприклад, опери Вагнера, куди я маю їх зарахувати? До музики, до театру, а може вигадати якусь нову категорію, об'єднавши їх, спричиняють головний біль. Тож іще хтось один завжди додає, забирає і переформовує шухлядки. Щоб працювати, ті люди, які приводять у дію цю систему шухлядок, мають бути перепрограмовані так, щоб перестати мислити як людина та почати мислити як клерки і рахівники. Як кожен знає, ще зі стародавніх часів і понині, клерки та рахівники думають не так, як люди. Вони думають як картотеки. Це не їхня провина. Якщо вони не думатимуть у такий спосіб, їхні шухлядки перемішаються, і вони не будуть здатні надавати послуги на запит свого уряду, компанії чи організації. Найважливіший вплив шрифтів на людську історію зводиться саме до цього. Вони поступово змінили спосіб мислення і сприйняття світу людьми. Вільні асоціації і глобальна думка поступилися місцем розділенню на категорії і бюрократії. Мова чисел. Століття за століттям бюрократичні методи обробки даних почали ще більше відрізнятися від природного способу мислення людини і стали ще важливішими. Критичний крок був зроблений приблизно у 9 столітті нашої ери, коли винайшли новий частковий шрифт, який може зберігати і обробляти математичні дані з безпрецедентною ефективністю. Цей частковий шрифт складався з 10 знаків, що позначали цифри від 0 до 9. Цікаво, що такі знаки відомі як арабські цифри, навіть попри те, що вперше їх винайшли індіанці. Ще цікавіше, що сучасні араби використовують набір цифр, які мають зовсім інший вигляд, ніж західні. Однак араби заслужили це, бо коли вони вторглися до Індії, то зіткнулися із цією системою, зрозуміли її корисність, вдосконалили і поширили по всьому Близькому Сходу та Європі. Пізніше до арабських цифр додали кілька інших знаків – знаки додавання, віднімання і множення. Так була закладена основа для сучасних математичних записів.
Хоча ця система запису залишається частковим шрифтом, вона стала домінантною міжнародною мовою. Майже всі держави, компанії, організації і інституції, де розмовляють арабською, хінді, англійською чи норвезькою мовою, використовують математичний шрифт для запису і обробки даних. Кожен шматочок інформації, що може бути перекладений математичними знаками, зберігається, поширюється і обробляється з карколомною швидкістю та ефективністю. Людина, яка хоче вплинути на рішення урядів, організацій і компаній, повинна навчитися розмовляти мовою чисел. Експерти докладають усіх зусиль, щоб перекласти цією мовою такі ідеї, як бідність, щастя і чесність, межа бідності, суб'єктивні рівні добробуту, рейтинг довіри. Цілі галузі знань, як от фізика і технічні науки, мають повністю втратити зв'язок із розмовною людською мовою і покладатися виключно на математичні знаки. Зовсім нещодавно математичний шрифт став основою ще революційнішої системи запису – комп'ютерного бінарного коду, що складається лише з двох знаків – нуля і одиниці. Ті слова, які я набирав на клавіатурі, записуються всередині комп'ютера різними комбінаціями нуля і одиниці. Письмо зародилося як прислужник людської свідомості, однак усе більше стає її господарем. Наші комп'ютери мають труднощі з розуміння того, як Homo sapiens розмовляють, відчувають і мріють. Тож ми вчимо Homo sapiens розмовляти, відчувати і мріяти мовою чисел, щоб це було зрозумілим для комп'ютерів. Зрештою, комп'ютери можуть перевершити людей у тих самих галузях, які зробили Homo sapiens правителями світу – в інтелекті і комунікації. Той процес, що почався в долині Євфрату 5000 років тому, коли шумерський мудрагель переніс обробку даних із людського мозку на глиняні таблички, може досягти кульмінації в Кремнієвій долині з перемогою табличок. Люди можуть усе ще тупцювати десь поблизу, однак вони вже не будуть здатні осягнути сенс існування світу. Новим його правителем буде довгий рядок нулів і одиничок.